О, король Данило.
Він такий, ну є ще питання, чому вона там.
Так що, панове, ви зможете ще побачити трохи центру. Бібіка. І ось скільки там людей. Тут і не проїдеш велосипедом. Треба важити.
Давайте разом на газетку, дай сюди.
На газетку. Ось ми вже і на площі Ринок. Наша львівська ратуша. Площа Ринок. О, кафе Діана світиться. Концерт якийсь відбувається. Мабуть, знов на балконі. Так, на балкончику. Кафе 36По. Дивіться, скільки народу тут зібралося послухати музику.
Сьогодні день твого.
І в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони, Наталя, в руки упадуть і танцюй зі мною всі хором.
Бачите, Львів. Це такий великий театр.
Вільно бути щасливі ми повинні. Тепер уявіть собі, Наталя, свого співробітника, з яким ви працюєте. Маєте співробітника? І ви приходите зранку на роботу, і він вам співає: «Працюй зі мною повільно, хай зачекає начальник божевільний. Працюй зі мною, Наталя, бути щасливі у Львові ми повинні». Дякую.
Ось такий концерт безкоштовний на площі Ринок.
Товариство, нагадую, мене звати Сират Кісо, я ведучий та співак і співаю сьогодні на базі у ресторані 36По. Якщо ви подумали, що це моя квартира, і я типу вийшов на балкон і співаю, то ви помиляєтесь. Я би хотів, щоб було так, але, на жаль, ні. Мене заклад запросив, щоб я підняв вам настрій. Якщо вам буде неважко, внизу є штендер. По цьому QR-коду можна знайти мій Інстаграм, Тікток та Ютуб. Якщо ви і маєте невимушену добру волю, можете підписатися на мій Інстаграм, буду дуже вдячний вам.
Бачите, як люди в соцмережі піднімають.
Наступна пісня для пари. Хто у нас тут парами? Оу, а що це у вас пропозиція була сьогодні? У вас сьогодні день народження. Як звати вас і звати вашого чоловіка? Чи це хлопець? Це мій бойфренд. Хто він вам? Чи це, прошу? Адміністратор в компанії вашій? Щось він вас так обнімає. Голосно скажіть, як звати вас? Не чую, голосніше. Світлана? Світлана. Мужчина, ви можете крикнути, як вас звати?
Так, моя дружина вже десь в перших рядах
О, Микола! А вашу кохану як звати?
стоїть, слухає
Світлана?
і отримує задоволення.
Світлана? Так що ви стоїте мені, не можете підказати? Я ж на балконі стою, друзі. Прошу.
Наступна пісня для Миколи і Світлани. Уявіть, що у вас п'ятеро дітей, не п'ять іграшок, а п'ятеро дітей. І тут Микола приходить з роботи втомлений, п'ятеро дітей вішаються йому на шию, Світлана вішається йому на шию, він такий сердитий, кличе її на кухню і задає їй наступне запитання.
Так, поки тут триває концерт,
Співаємо всі разом. Що ж це я?
я зроблю на велосипеді. О, старі люди, добре.
Дякую. Радий бачити.
Зробимо коло. Значить, ти куди не поглянь, тебе вже починають впізнавати. І я б не сказав, що канал такий аж дуже численний. Але за це дякую. Кожен лайк, кожен коментар, кожна підписка робить наш україномовний контент популярнішим. Нас дивляться. Ох, який мотоциклик. Може, велосипед на бруківочці так тремтить. Покажу вам, як все це відбувається здалека загальним таким планом. Маса людей приїхали, прийшли сюди послухати. І доволі часто тут такі концерти, кафе 36По відбуваються. Ну, розкручують кафе, як можуть. А люди, які постоять тут, рано чи пізно все ж таки зайдуть всередину. Молодець.
Дайте якісь бурхливіші оплески, що ви не розігрійтеся. Ліва сторона, ви щось там сачкуєте по поводу. Ой, а ми так не звикли, ви знаєте, коли прийшли в центр, тако зразу співати, хлопки в долоні, ми ще так трішки незручно себе почуваємо. Розслабтеся, все нормально. Я ж кажу, у Львові можна все, крім огірка. Тому почувай себе вільно. Наступну пісню для кого заспіваємо?
Ну, маю щире сподівання, що у вас склалося враження, що тут відбувається у нас.
Ви теж папа? А одружені вже?
Буду їхати далі.
Заручені. Дивіться, я ведучий. Візьмете QR-код, подивитеся мій інстаграм. Якщо я вам підійду... Ви звідки? Зі Львова? Матір Божа! Матір Божа! Дякую тобі. Я теж зі Львова. Тому переходимо по посиланню, по QR-коду, дивимося інстаграм, якщо підходить, поїхали і плануємо ваше весілля. Наступна пісня, нагадайте, як звати? А, ви ж не казали. Зараз, зараз. Прошу пана, зачекайте. Пан випив 0,5 пива і все, вирішив заявити про свою харизму.
Я думаю, що пан там явно більше випив, ніж 0,5 пива.
Діана і... Та почекай. Реально Марія? Марій. Діана і... Тихенько. Макс, Максим, все. Дуже класна душевна пісня для вас. Про ваші спогади. Десь подорожували разом? Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Плести по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш поля через фату логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, банком піде у Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягучі павутина зйомних квартир і дві душі пропиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра, Максим. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати вини крім себе. Заспіваємо приспів. А пам'ятає страшенний шторм на На фотках ніс місця щасливих людей, хоча б місця щасливих людей голосом співай. Пам'ятаєш, рікабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення. І ви? Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно. Приєднуйся, приєднуйся. Я показую тобі, що робити. Ще раз, ще раз. І раз. Ви мої барабанщики. О, і так тримаємо до кінця пісні. Поїхали. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно. Тримай, тримай. Понесе вітер. І неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайде для себе десь таке місце. Велосипеди в Парижі, а пам'ятаєш, велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш Новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш, Діана, як він зробив тобі пропозицію, і він тебе так цілував, і ви раділи, як діти. Я проведу
Так. Я то по своїй наївності думав, що вони вигулюють отих казкових персонажів, а вони їх продають.
Так, під'їжджаємо до гарнізонного храму. І тут у нас працює львівська волонтерська кухня. Якщо будете в цьому місці, не поскупіться, зробіть якісь покупки, кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Так, і звідси, повертаючи направо, буквально декілька метрів, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, де знову відбувається якийсь концерт, тому що музику ж сюди чути. Тут навіть декілька концертів відбувається, я так бачу. Львів кишить музикантами і вуличними артистами. А, отут шоумен. А, чувак, він реально балдіє від того, що робить. Голосу особливо нема, але поведінка в нього без комплексів.
Я побачу перший раз в світі.
Так. Тут акустична гітара під.
Мам, можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні на одну годину собі на різні теми посидимо. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що ті речі, яких не пояснюють навіть книжка медичних. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди робити, щоб не міряти наше життя телефони. Давайте останній раз. Мам, ти мене вибач, що я став І я побачу перший раз в світі. Мам, можна я до тебе завтра приїду? Бо ми на кухні на одну годину, собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. В світі молодці. Мам, можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні на одну годину, собі на різні теми посидим. Мам, а можна я до тебе завтра приїду?
Так, подивимося, що там роблять конкуренти.
Ми на кухні на одну годину, собі на різні теми посидим.
Ось таке молоді. Пець.
Що ж, друзі, будемо завершувати, напевно, на такій мажорній ноті. Всім дякую, що додивились. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал і до нових зустрічей!